Збройні сили України перекидають додаткові сили на Сумський напрямок. Українські військові готуються до того, що Росія може наприкінці весни, на початку літа посилити наступальні дії на більшості напрямків фронту. Про це повідомили ер бе ка Україна із посиланням на джерела у військово-політичних колах. Українське командування припускає, що ер еф може почати наступальні дії у прикордонні Сумщини і Харківщини. Також у силах оборони не виключають спробу ворога наступати у бік Чернігівщини, хоча вважають цей варіант малоймовірним. Окрім того, за словами джерел видання, українські військові вважають, що окрім нині активних напрямків, окупанти також можуть активізуватися у районі Сіверська Донецької області, а також на півдні. Втрати контингенту ка ен де ер від початку Курської операції склали близько чотирьох тисяч людей. Про це повідомив Генштаб зе ес у на своїй сторінці у Телеграм. Із цієї кількості понад три тисячі поранені. У Генштабі додали, що з чотирьох умовних північнокорейських бригад одну знищено, ну а ще три втратили свою боєздатність. Загалом до Росії відправили понад дванадцять тисяч північнокорейських солдатів. Президент Володимир Зеленський у рідному Кривому Розі вшанував пам'ять жертв удару ер еф четвертого квітня. Український лідер встановив лампадку і поклав іграшку на місці влучання у дитячий майданчик. Він наголосив, що не можна забувати злочини, які вчинила Росія проти українців. Я нагадаю, четвертого квітня російська балістична ракета вдарила поруч із будинками і дитячим майданчиком і забрала життя дев'ятнадцятьох людей, дев'ять з яких – діти. Десять систем «Петріот» для України у вільного світу є. Президент Володимир Зеленський звернувся з Кривого Рогу до учасників засідання контактної групи у форматі «Рамштайн» із закликом зосередити увагу передусім на пе пе о для України.
And today marks exactly one month.
Сьогодні рівно місяць від того моменту, як Росія відхилила пропозицію США щодо повного і безумовного припинення вогню. Місяць, який абсолютно чітко показав – Росія є єдиною причиною цієї війни. Без сили проти Росії не буде й готовності в Росії приймати та виконувати будь-які реалістичні і ефективні пропозиції щодо миру.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль підбив підсумки десятого засідання Ради Асоціації Україна-ЄС. Під час розмови з урядовцями він сказав, що Україна мала глибокі і прагматичні розмови із керівництвом Європейського Союзу.
Україна також отримала один мільярд євро від заморожених російських активів. Це вже третій такий транш від Європейського Союзу. Загалом від початку року отримали від Європи п'ять мільярдів євро саме за рахунок прибутків від російських активів. Таким чином, російські гроші працюють на обороноздатність, безпеку та стійкість України. Також говоримо з усіма нашими партнерами про те, що вже цього року нам необхідно створити чітку юридичну рамку щодо повної конфіскації російських заморожених активів. Нам також вдалося домовитись з Є С про продовження транспортного безвізу. Він буде працювати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Найближчими тижнями посилимо діалог з європейськими союзниками щодо торгівельного безвізу. Хочемо внести зміни в угоду про асоціацію, що дасть можливість українській продукції і надалі потрапляти на європейський ринок без вагомих обмежень. Ключовими питаннями спільного порядку денного залишаються переозброєння Європи, виробництво та закупівля зброї для України.
Україна встановила дипломатичні відносини із Сомалі. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він підписав відповідний протокол із сомалійським колегою Алі Мохамедом Омаром. Це відбулося під час Анталійського дипломатичного форуму. Представники обох країн обговорили шляхи розвитку співпраці. Україна надавала допомогу Сомалі у рамках програми «Зерно з України» і готова продовжувати зміцнювати продовольчу безпеку. Ми цінуємо підтримку Сомалі, суверенітету та територіальної цілісності України, зазначив міністр Андрій Сибіга. Питання щодо рідкісноземельних ресурсів України порушували ще впродовж останніх місяців роботи адміністрації Джо Байдена. Про це в інтерв'ю Сі Ен Бі Ес заявив колишній державний секретар США Ентоні Блінкен. Цитую далі. Насправді, частина пакету перемоги, який президент Зеленський представив на стіл в останні шість місяців нашої адміністрації, включав нашу роботу над рідкісноземельними мінералами. І ми намагалися залучити інвестиції в Україну, зокрема у цей сектор, протягом багатьох місяців. І це було б корисним для наших компаній, сказав Блінкен. Однак він розкритикував підхід адміністрації Дональда Трампа до цього питання, мовляв, з американського боку це лише вимагання без додаткового захисту від Росії. Я ж нагадаю, саме сьогодні Україна та США обговорять угоду про надра у Вашингтоні.
Ну, я додам вам тут ем, трохи інформації, шановні наші глядачі, буду посилатися на New York Times, який вийшов із наступною публікацією про те, що Трамп вимагає, аби Україна повернула Сполученим Штатам Америки мільярди, отримані у вигляді військової і фінансової допомоги після вторгнення Росії. Деталізую трохи. Сполучені Штати Америки і Україна відновили, як ви вже знаєте, переговори щодо угоди про видобуток корисних копалин. Ну і, власне, йдеться принаймні про наступне, кажуть журналісти New York Times. Нова пропозиція повертається до старої вимоги Трампа. Україна має повернути США мільярди доларів, отримані після вторгнення Росії три роки тому. Половину доходів від видобутку природних ресурсів Київ повинен буде перерахувати до інвестиційного фонду під контролем Сполучених Штатів Америки. Вашингтон отримуватиме весь прибуток фонду, допоки Україна не поверне усю суму допомоги, плюс чотири відсотки річних. Ну і також йдеться про те, що у проєкті немає жодної згадки про гарантії безпеки для України. Поки що це тільки пише видання New York Times. Ми, звісно, будемо чекати офіційних заяв представників української делегації, які сьогодні і завтра будуть працювати у Вашингтоні, будуть напрацьовувати, зокрема, драфт цієї першої е, нової м, угоди, нової цієї редакції. Також ми вам повідомляли і раніше, що були навіть залучені мільйони Мільйони для того, аби доєдналися до опрацювання цієї редакції документу і міжнародні юридичні компанії. Очевидно, це і про лобізм мова йшла, в тому числі українських, зокрема, позицій в тому числі, тому що президент сказав, що ми маємо тут конкретні червоні лінії, за них виходити не будемо. Звісно, цей документ буде проходити ратифікацію парламенту. Ну і, власне, чи згодяться за якийсь сумнівний, скажімо, варіант цього документу голосувати чинні народні депутати, питання залишається відкритим. Ну, але ми буквально і сьогодні в нашому етері чули заяву представниці українського парламенту про те, що дуже важливо, аби те, що було прописано у угоді, не суперечило євроінтеграційним нашим крокам і нашому шляху до приєднання до Європейського Союзу. Будемо стежити, і тут важливо дочекатися, звісно, офіційних коментарів і не робити передчасних висновків. Український військовий та екс-начальник штабу Азову Богдан Кротевич повідомив, що у нього забрали орден Богдана Хмельницького другого ступеня. За його словами, прізвище просто зникло з указу. Він вважає, що це могло статися через його чітку позицію щодо заміни головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Військовий розповідає, напередодні президент Володимир Зеленський підписав указ про його нагородження. Також впевнений, що Зеленський не давав вказівки його прибрати. На його думку, в Офісі президента є хтось, хто має повноваження виправити документ без погодження із Верховним головнокомандувачем.